Кажуть, що смерть у сні – це поганий знак. Але насправді це один із найглибших символів, який майже ніколи не говорить про фізичну смерть. Сон про смерть – це не кінець, а трансформація. Підсвідомість говорить із нами мовою образів, і смерть у цій мові – це завершення старого етапу. Вона з'являється тоді, коли душа готова до змін. Іноді ми бачимо власну смерть, і це може лякати. Та психологи кажуть, що такий сон означає перехід від однієї версії себе до іншої. Це момент, коли стара ідентичність відмирає, щоб народилась нова. Якщо сниться смерть іншої людини, часто це відображення того, що змінилося ваше ставлення до неї. Вона вже не відіграє ту роль, яку мала раніше у вашому житті. Підсвідомість показує – цей зв'язок завершено, ти можеш відпустити. Але в народних традиціях існує інше, світле тлумачення. Кажуть, якщо у вісні бачиш когось мертвим, то навпаки, він житиме довго. Це обернений знак. Смерть у сні символізує оновлення енергії людини, очищення її життєвого шляху. Такі сни вважали не страшними, а захисними, ніби доля переписує стару подію, щоб подарувати продовження життя. У духовних традиціях смерть – це ворота, старе відмирає, щоб дати простір для нового. Такі сни часто приходять у періоди внутрішнього очищення, коли ми готові залишити позаду минуле, біль чи страх. Карл Юнг писав, що смерть у снах – це символ індивідуації, тобто народження справжнього «я». Щоб стати собою, потрібно відпустити маски, очікування інших і навіть власні старі переконання. Тому смерть у сні – це процес визволення. З точки зору езотерики, сни про смерть – це знак переходу енергії. Вона не зникає, а лише змінює форму. Якщо смерть у сні спокійна, це добрий знак, душа готова до нового етапу. А якщо тривожна, це знак, що опір змінам ще присутній. У соннику Міллера смерть часто означає відродження після важкого періоду. У Ванги це символ духовного очищення, звільнення від страху. А у Фрейда це кінець пригнічених емоцій, які нарешті виходять на поверхню. Смерть уві сні – це не про втрату, це про оновлення, звільнення і перехід. Бо щоразу, коли щось у нас помирає, народжується місце для життя. Підсвідомість говорить до нас через сни, символи й тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на нічний оракул і відкривай себе щоразу глибше.